Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І ми з вами продовжуємо знайомитися з творчістю Віктора Близнеця. І сьогодні ми з вами будемо читати розділ, котрий називається «Ніна». І так, сідайте зручніше, і я починаю. Ні завтра, ні послізавтра Адам не прийшов до греблі. То була сумна руїна. За ніч лопотухи розмила загату, розкидали увалки глини по течії. Від греблі зостались тільки горбочки землі при самій воді, ніби стояла фортеця, і якась орда зруйнувала її. Стіни звалила в річку. Я поплівся вздовж берега. Під корчем виглядав із мулу краєчок труби, і коли я смикнув її, з труби вискочила зелена жаба рапуха. Мулом затягло й лопушиний листок, він був негодящий, подертий на клапті. Озерця нема, річка більш не лопоче, біжить смиренько старим своїм руслом. І скільки б я не старався, сам не зроблю ні греблі, ні співучого лотка. Сумно стало, я пішов додому. Минув після того й день, і другий, і от настав лункий сонячний ранок з перегулком півнів по селах. Коротіло мені поблукати над річкою. У нас коло річки росте лугова трава гусятниця. Вона шовковиста, густа, як вата. Глянеш, зелений килимок простелено між вербами. На сіно ця трава не годиться, її не вскубеш косою, збивається в клубки. А зате як випаде роса, наче морозцем прихопить траву, сива-сива шубка. А сонце зійде, горить і іскриться весь луг. Забредеш в росу, і хочеться тобі, як лошаті, повибикуватися, похвицациться, пам'яти, навіть пустити бегом лунке, відчайдушне і-го-го. Я побіг до верби і назад повернув до річки, а за мною темна доріжка по траві, роса холодна, з димком, пече, заходить у зашпори. Я припускаю чимдуч, збиваю ногами росу, і вона розсипає намисто вишневі райдужні бризки. Став коло броду, глядь, і їх штани мої сині, а ще одні і в скрині, мокрі-мокрені, аж хлющать, прилипли до тіла. Ясно, мати не погладить по голівці. Стою, розмишляю, як далі жить. Міркую собі, а воно не міркується. Щось мені заважає, ніби гедзь дзержить над вухом.
Що ж воно? Я не можу второпати, а проте відчуваю, у березі щось змінилось. О, чуєте? Не так гомонить річка. Я вже знаю, як річка міняє свій голос. Вранці чиста, світла вода. І дзюрчить вона срібним потічком. В обідню пору в спеку вода розімліває, хлюпуче ліниво, прихлюшено, а під вечір тихо шумить, заспокійливо, і шум цей чути далеко. Так було завжди. А зараз цю хвилину, чуєте, буянить вода, з плескотом, з присвістом, туркоче під вербами. Щось воно є. Поміж кущами пригінці спускають до річки. Ба, знов піднялася течія, залило вже камінь, що стояв над водою. Я бігом туди. На старе місце, де ми ліпили загату, там і знав нова гребелька. Ще вища, і озерко ще більше, і хурчить млинок. Звідки воно взялося? Як воно виросло? Коли? Я боюсь ворухнутися, щоб не зникло чудо. Стою, прикипів до землі, тільки очима лупаю. Справжній млинок. Ну як вам розказати про нього? Ось так під лотком стоять ноги опори, дві грубенькі палиці. Вони із ріжками вгорі, і на тих ріжках лежать поперечки, а на поперечці дерев'яний млинок. У нього лопаті, як долоньки, підставлені до лотка. Падає струмінь води, б'є по крилах долоньках і хурчить, крутить млинок, розсіває пил водяний, і світиться під греблю маленьке сонечко. Слухав, і ще хотілося слухати, як сплескоче вода, як приляскають лопаті, як гудить опори. Слухав би ще, але ж треба підійти, роздивитися зблизька, руками попробувати, що ж воно там і до чого. Я обмацав кожну паличку, і тугенькі вузли з вербового лика, і лопаті, все від сучка до задирки. А тоді зупиняв і пускав млинок, ловив язиком крапельки, які зриваються з лопати, і навіть пальцем видавував канавку в греблі, щоб перевірити, чи міцно зліплена стіна. Але стривайте, виходить Адам. Ще раз побував на річці і зробив млинок. Але як таємно? І коли? Вночі? І хто дозволив йому з гарячкою, з такою температурою вставати? Я слухав млинок до самого вечора, нібито знав, що недовго йому хурчати, що скоїться нове лихо. Так воно й сталося. Обідня спека, задуха, лениво хлюпоче вода. Я лежу на камені, як заснула рибина. Плечі й руки обм'якли, важка-важка голова, не можу кліпнути оком. Тут на камені лежить і млинок, висмикнутий з мулу, розчахнутий, сушиться він на сонці. Річка знов рознесла гребельку і знов уночі, все злодійка, мабуть, робить вночі. Рекса вбили на темну І млинок, наче лиходії підкралися смерком, звалили його в багнюку і чобітьми втоптали. Сухо в роті й гірко, Адам не прийде. А що? Я сам? Що я можу сам? Ой, пробачте. Коли мати штурхне в потилицю, тоді краще одному. Забився в куток, похлипав трішки, і все пройшло. От як зараз ніхто й не штурхав в спину, і все-все гірко. Розчахнутий млинок, і кому ти скажеш про це, кому розповісиш? Треба, щоб хтось та був, щоб лежав поруч, грівся на сонці, слухав тебе, а ти почав би так. Прибіг я вранці, глядь, греблі нема, я хочу друга, хочу, щоб хтось до мене прийшов. Спираюсь на лікті, кидаю погляд на річку, аж туди, де вони вибігає із-за погорба, напружено дивлюся і бачу, пливе, пливе човник. Тихо прямує під вербами, поминає острівці водяних лілій, безшумно виходить на плесо, ані хлюпне, ані бовтне веслом. Сонце всипало річку блистівками, і човник пливе, як місяць між зорями, і хтось подгрібає веслом. Править до нашого берега. Вже недалеко, ось він, повертає до броду, і видно блакитний човник і блакитне весло, і сидить у човнику, хто б ви думали, дівчинка, вона теж блакитна, очі великі і здивовані в коси, біла стрічка. Я й не стямився, як човник заплив у протоку і став. Став під скелею на швидкій течії. Дівчинка витягла мокре весельце і поклала на дно човна, і звела на мене голубі очі. «Ти мене кликав?» – спитала вона. «Та ні, не кликав, просто хотів, щоб ти приїхала. Ну, добре, прив'яжи, будь ласка, човен, а то понесе за водою». Вона кинула мені ланцюжок, і я прив'язав його до старого кореня, що ліктем виступав із землі. «Слухай, – сказав я, – протока вузенька, моя нога ледь пролазить між скелями, а як ти заплила сюди?» Тінь пробігла по її обличчі. Вона пригнулась, зняла білу туфельку, постукала нею об борт човна, буцімто вибиває пісок. Мабуть, не любила, щоб її дуже розпитували. Взувши туфельку, дівчинка глянула на камінь, де я лежав, і спитала: «Що то коло тебе? Млинок? Вночі потрощило його. Це Адам тобі зробив, правда ж?» «Адам? А звідки ти знаєш?» І знов вона промовчала, схилила голову пальцем і підчерпла щоку, і спитала журавлиним голосом: «Скажи, чи ходить зараз Адам у капелюсі?» «Ні, – відказав я, – не ходить у капелюсі і взагалі не ходить, лежить у хаті, всірохи баба кутає Адама і голо ти його матері або ж баба. І каже Адам, що втік сюди від лікарів, бо ганялися вони з уколами, втік та, бач, застудився. Такий слабий, встати не годен. Я знаю, спохмуріла дівчинка і сумно глянула на потік води, що падав із каменя в розколину. Він Безпорадний, як дитина, йому й близько не можна підходити до річки, а він цілий день пробовкався, а вночі задихався, був гарячий, мов жар. І потім, ще зовсім хворий, нишком подавався на річку, щоб збудувати млинок. Хвилі гойдали човник, і дівчинка гойдалася. Може, печально хитала головою. «Передай привіт йому», – мовила вона строго, – «і ще передай. Я на нього сердита, хай береже себе». На цьому ми закінчуємо. Хай вам щастить, сподіваюся, вам було цікаво. А на завтра нас жде розділ «Глипа і Бакун». До побачення!